Сьогодні за різдвяними столами у багатьох українських родинах чекають своїх із війни. Чекають дзвінка, кроків у під'їзді, живого голосу. І в кожній хаті бажають миру. Послідовність реалізації плану, коли він буде остаточно погоджений, на нашу думку, має бути такою. По-перше, припинення вогню. Україна має перестати втрачати людей. Це не фінальний акорд мирного плану, а його перший пункт. По-друге, наступним кроком після зупинки вогню має стати скасування воєнного стану або його непродовження. Військові почнуть повертатися з фронту додому. Закриється телемарафон, відновляться свобода слова, свобода зібрань, свобода критики влади. Тоді виникнуть умови для вільних і демократичних виборів. Лише такий порядок дій здатен забезпечити виборчий процес відповідно до стандартів О Б С Є із рівними можливостями, вільною агітацією та справжнім волевиявленням громадян. І головне, за участі військових, які найбільше заслужили на можливість балотуватися. Окремо нагадуємо, референдум щодо територіальних змін України є неможливим, як з правової, так і з моральної точки зору. Суверенітет і територіальна цілісність нашої держави не є предметом торгу. Це і є шлях, який ми вважаємо єдино правильним для України. Але ще раз наголошуємо на категоричній неприйнятності будь-яких виборів під час воєнного стану. Принагідно вітаємо усіх українців з Різдвом.